Всім привіт! Сьогодні м, моя сестра приїхала, і, і вона, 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 м, вона старша, і вона своє волосся покрасила, не пам'ятаю, в який колір, рожевенький трошки там є. А її натуральне волосся коричневе. І, во- і вона раніше поїхала в, в цей, е, в іншу країну. Вона народилась тут, поїхала в іншу країну, і сьогодні вона приїхала. Ось вона. Сьогодні мені Ніна допоможе її відкрити.
Тут є лялька O M G. Зараз я її розпакую. Треба тут трошки наобрізати. О. Опа! Двадцята серія. Дві дівчинки, хлопчик тут ще є. О, а ця моя. А щоб, а щоб дізнатися, що це оригінал, то тут має бути написано М Г. Тоді це оригінал. Так само в шарику LOL. Вони такі гарні ручки і манікюр. О-о. О, о, о. Яка ж вона гарненька. Тин-тин-тин-тин. Знімається. Що час розпаковувати її речі, що вона з собою принесла. Це підставочка для неї. Тут під, підставочка, що тут є паличка. Ось паличка. Так, тепер я хочу відкрити цей сюрприз. Оцей. Перше це треба взяти. Це взяла. Ще сумочку візьму. Хоча ні, перше цей сюрприз відкрию. Welcome Wonderland. А це, певно, що колекція. Да. А тут якийсь, якийсь оберток. Це не пакетик. І її рюкзачок. Це не щось має бути. Ще щось. Які сюрпризи і сюрпризи. А тут вже оберток. Вау! Вау! Її окуляри. Вау.
О, які пухнасті кульчики. Ну, серйозно, такі пухнастенькі. Кульчики. І вушка теж вділи. А ще я знайшла пакетику в такі фотографії. Це вона з своєю подружкою. На першій фотографії вона з своєю подружкою, на другій зі своїм другом, на третій зі своєю ще одною подружкою. Тут це всі її фотографії.
King of the road. Trailer for sale or rent. Trailer
Це моя сумочка, вона була в моєму наборі.
Trailer for sale or rent.
А це моя книжечка, точніше мій паспорт. Бачите? Ну, а це мій, мій, мої духи. А це фотографії моїх, моїх друзів і мене з ними. А вушка, вушка, принт, такі малюночки на капчиках моїх і, і в окулярах одинаковий принт. Я модно спіни, спізнилась.
Trailer for sale or rent. Ain't got no
Ура! Я так чекала, ура! Ура, ура! А я, до речі, перезулась. Дивіться, які в мене гарні капчики з бомбончиками. І самі мої кульчики теж з бомбончиками. І в мене тут є воротничок гарненький, губки і тіні. А ще, а ще в мене є розчосочка. Можна розчісувати кінчики. Що в мене є така щіточка. От. Тіні в мене є з зеркальцем. Ще і в мене є вушка. Я вам це говорила, напевно. І моя стійка. Дякую, що дивились наше відео. Па-па!
Trailer for sale or rent. Give man of me by no means. King of the road. King of the road.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all.